Ну а це, друзі, самий бажаний автомобіль в бюджеті до 10 тисяч доларів. Renault Megane третє покоління, ключове, він в кузові хетчбек. Ось такий маленький автомобіль, п'ятидверний, в класній комплектації Bose. Подивіться, які в нього легкосплавні диски, він свіженький, на ринку тільки з'явився. 12 рік, 179 пробігу, 1,5 дизель, 9900 цінник. На автоматичній коробці передач ще й електрозеркала, так, контакт продавця. Погано видно. 095 61 70 005. Присутня панорама люк, що дуже рідко зустрічається саме в кузові хетчбек. Ось так він виглядає, невеликі габарити, але в ньому місця достатньо. Так, по салону зараз ми заглянемо. Ось такий в нього максимальний салон, повний електропакет, клімат, навігація, в принципі, це все є. Зверніть увагу, чорний колір, хто хоче оглянути, звертайтеся. Yaryiauto допоможе вам. Ми займаємося автопідбором.